Всім привіт! Сьогодні на моєму каналі, значить, обіцяв я протестувати той інвертор, який я переробив без перебійника. Будемо сьогодні його називати вже інвертор. І вмикнемо зараз для тестування котел, так як в попередньому, самому першому відео я з інвертором китайським тестував. Значить, буде приводитися у нас в рух насос і вентилятор на обдув камери згоряння дров. Вмикаємо інвертор. Так, знову та сама проблема. Ні, вмикнувся. Все, вмикнувся. Вмикнувся зараз пів дев'ятого ранку. Е, побачимо, скільки він буде працювати. Запустився в нас котел. Зараз трошки заберу світло. О, запустився в нас котел. Видає сто дев'яносто сім поки зараз вольт. Акумулятор я вольтаж провіряв, було дванадцять і вісім. Це нормально. Все тестуємо, покажу. І ще, коли протестуємо, покажу, скільки попрацював. Е, ще одну штучку покажу, дождіться до кінця, дивіться, не перелистуйте. А я поки виключусь і потім покажу і скажу, скільки хвилин попрацював е, інвертор і вимикну. На годиннику вісім п'ятдесят, на вольтажі, на вольтметрі показує непонятно щось нуль нуль чотири. Погано видно в камеру. Наче чотири вольти, але комп'ютер працює, вентилятор гуде, доволі непогано дує. Ну, все працює. Я не скажу, що таке. Щас вольтметром ще в розетку попробую поміряти вольтаж. Так, все працює нормально. Вольтметр теж, знову ж непонятно, що показує. Міряв сюди тестером. Тут теж в розетку непонятні показники. Зараз підключив тестер до акумулятора, показує дванадцять двадцять один вольта. Ну, в принципі, просадка невелика, він був перед цим дванадцять і вісім. Е, котел працює, насос пробував, е, працює, гуде. Все працює, тестуємо далі. На годиннику у нас дев'ять п'ятнадцять, сорок п'ять хвилин безперервної роботи е, мого інвертора. Е, вольтаж бачимо дванадцять шістнадцять е, акумулятора.
Ну, я думаю, непогане. Ну, вольтметр, що це виділується? нуль нуль два, щось скаче, пригає. Але головне, що котел працює. Вже сорок п'ять хвилин. Вентилятор дує і насос у мене гуде, маслає. Все. В хаті тепло. Тестуємо далі. Е, за сорок п'ять хвилин е, мій новий інвертор не вимикався. Тобто, я думаю, не потрібно нічого не розбирати, нічого там, ніяких резисторів не витягувати. Значить, або е, вже хтось таку процедуру тут в ньому проводив, або він такого типу, що він не вирубається. Не знаю, хто знає, напишіть в коментарях. Тестуємо далі і покажу. Ну що, друзі, на годиннику дев'ять сорок, значить, наш інвертор працює без е, вимкнення година десять. На вольтажі акумулятори у нас дванадцять і один вольта. Не хочу сильно садити акумулятор, то есть інвертор е, свою роботу робить, ні разу не вимикався, вентилятор, ну, слабенько, но дує, я так думаю, обдуває катушечку. Е, чуть-чуть тепленький. Я думаю, що такий інвертор із безперебійника має право на життя. Зараз ще хочу продемонструвати вам, включити його в розетку і побачимо, що нам дасть, який заряд е, акумулятора. Чи зможе цей інвертор заряджати наш акумулятор, коли буде живлення в мережі. Вмикаємо. Бачимо, вольтаж на акумуляторі збільшився на дванадцять і три. Ну, слабенько, звісно. Ну, чуть-чуть піднімається поступово. Трошки постояв пару хвилин. Е, вольтаж у нас вже дванадцять п'ятдесят п'ять. Е, працює у нас котел. Значить, в двісті двадцять під'єднано до нашого інвертора. Е, пробував, ребятки, так, глянучи точно нормально заряджає, від'єднати клему від акумулятора і тримати вольтметр. Вольтаж тринадцять п'ятдесят чотири, тобто, в принципі, нормальний ток для зарядки акумулятора. Е, значить, мій такий вердикт, що на пару годин супер апарат для того, щоб е, подати струм до котла і в хаті було тепло. Е, потім, коли вмикнеться світло, автоматично акумулятор буде заряджатися. І я думаю, що е, з таким інвертором акумулятор, наш обичний акумулятор кислотний, має довше, довше працювати. Все, на цьому таке коротеньке відео тестування. Всі ставте лайки, хто дизлайки. Всім всього найкращого, миру нам, всім пока.